Двоє людей постраждали внаслідок нічної атаки російських дронів на Одесу. Пошкоджено енергетичну інфраструктуру. Руйнування надзвичайно серйозні. Ремонт потребуватиме тривалого часу, щоб повернути обладнання до працездатного стану. Пошкоджені й цивільні об'єкти. Там сталося кілька пожеж. Загалом минулої ночі під атакою Росії перебували дванадцять областей. Противник використав майже чотириста дронів і двадцять дев'ять ракет. Власники приватних будинків та таунхаусів зможуть скористатися новою державною програмою фінансової підтримки для підвищення енергоефективності та автономності житла. Програма почне діяти вісімнадцятого лютого. Вона пропонує спеціальний кредит із пільговою ставкою і частковою компенсацією від держави. Проєкт реалізується в рамках ініціативи «Доступні кредити п'ять сім дев'ять відсотків» і допомагає придбати енергообладнання та системи збереження електроенергії. Зокрема, йдеться про генератори, акумуляторні батареї та сонячні електростанції. Максимальна сума кредиту до чотирьохсот вісімдесяти тисяч гривень, а тривалість до десяти років. Подати заявку на пільговий кредит можна у банку-партнері програми. Збувала наркотичні засоби через поштомати. У Вінниці поліцейські викрили двадцятишестирічну правопорушницю. В одному з поштоматів Вінниці вона встигла залишити замовлення, яке містило близько ста грамів наркотиків. При собі також мала заборонені речовини. У ході невідкладного обшуку за місцем мешкання підозрюваної також вилучили заборонені речовини. Усе відправили на експертизу. Фігурантці загрожує до дванадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна. Рятувальники провели безпекову акцію для семикласників одного із ліцеїв Гайсина. Діти знайомилися з роботою надзвичайників, оглядали техніку, приміряли захисний одяг і дізнавалися про мінну та пожежну безпеку. Головний меседж зустрічі – бути уважними, не панікувати та пам'ятати про власну безпеку. В Україні триває розбудова мережі державних ветеранських просторів. Невдовзі місцеві бюджети отримають державну субвенцію на будівництво та розвиток таких закладів. Уряд затвердив відповідний порядок та умови фінансування, що дозволить продовжити реалізацію цього проєкту у дві тисячі двадцять шостому році. Наразі простори будуються у семи пілотних регіонах. Це будуть не просто сервісні установи, а комплексні центри, де в одному місці можна буде отримати всі необхідні послуги – від консультації до практичної підтримки. Крім надання послуг, простори виконуватимуть важливу соціальну функцію, стануть осередками спілкування, взаємодії та взаємопідтримки тих, хто пройшов війну.